Ой. Ну все. Здається, що все. Ану, стривай лише. Чи не забула я чого, га? Так, риба, м'ясо, баранина, сви- свинина, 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 свинина. Так, слив'янка, вишнівка, венгерське, венгерське. Як я люблю це венгерське. Ох! Ой. Ах. Ой. Ну все, тут і їстівне, і випити. О, коли б лишень гості. Ой, і що ж це вони так довго баряться, ті гості? Ой. І надумалось дідусю у такий день, коли добрі люди лише колядують, сподіватися гостей. Та ще яких гостей, якби ви знали. Старості, от такого самого старого дурня, як і він сам. Побачимо, побачимо, що з того вийде. Не грійте залізо, не зогнеш. А якби не крився, та пораявся зі мною. Отак тижнів зо два до свят. Га, то тоді б уже була певна річ. А так схаменувся на самісінький святвечір і ластиться до мене. І така, і сяка, і добра, і розумна ти, Стехо. Поможи, я тобі і теє, і сеє, і третє, і десятеє. Ох! Побачимо, побачимо, як удасться нашому теляті та вовка спіймати. Не сказавши нічого дочці про те, за кого, і як хоч віддать. Думає, що наша сестра коза. А, поженеш куди захочеш. А ні, стривай лише, голубчику. І що ж, хіба вже такий поганий той хорунжий, га? А полковник? <laughs> А полковник хай йому, ай, добре сниться, все ж таки пан. Ага. Ой, ну нічого, нічого, іншому дзусь, а я так візьмусь. Дівці дівку не того з пантелику збити, а ще таку, як моя панночка. Ну, як то кажуть, догнав не догнав, а погнатися можна. А тоді вже я погуляю, ох і погуляю, а вона а, поплаче, посумує. Та й нічогісінько. Та й Назар не раз мені дякувати буде. О! А що? Як прибрано, тим то й ба.
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Та гості, та ще які гості, якби ви знали.
А які ж там гості відкіля?
То побачите відкіля.
Чи не Чигирина, так?
Чигирина? А хто б то?
Які-небудь старшини.
Та не старшини і.
Ой, а мені батюшка вчора й говорив щось таке. Та ні, сьогодні не такий день.
Говорив, говорив, та не договорив. А я знаю, та не скажу.
Стехо, голубочко, ластівочко, скажи, не муч мене. А що ви сте?
То може й скажу.
Ще сережки, сережки, або персти, персти, або ще хочеш подарую, тільки скажи.
Ой, та нічого мені не треба, тільки дайте мені отой байбарак надіть на вечорниці.
Та добре, вдягай, вдягай тільки так, щоб батюшка не бачив.
Ой, та що я геть дурна якась чи що? Ох, і байбарак. Оце я піду на вечорниці до хлопців. Ох, і гарний. Ну то ж слухайте, сьогодні приїдуть старости.
Від Назара, від Назара.
Та там уже побачите от кого.
Та що це ти мене справді, Стехо, лякаєш, що не від Назара чи що?
Та я вас не лякаю, я просто так кажу.
Та ні, ти ще знаєш, а не хочеш мені сказати.
Та нічого я не знаю, де мені ключниці та віддати про панське діло.
Та ти знущаєшся з мене. Я заплачу, їй Богу заплачу, і батюшці зараз все розкажу.
А що ви йому скажете?
Та що ти мене перелякала?
А?
Теперечки не дам байбара, поживилася?
О, ти подивися, які боязкі, вже й повірили.
Ну то що, від Назара?
Та від Назара, від Назара, ну від кого ж іще? Вже ж не старого молочая полковника.
Ой, цур йому який нехороший. Як він оце до нас приїде, я враз із хати втікаю. Все в нього паскудного тільки й мови, що про наливку та про вареники. Мені ще не дивовижно, як то козаки його слухають.
Ой, та хіба ж це й погано.
Звісно, козаку, та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобровий. Все про війну та про походи, про Наливайка, про Остряницю, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше так, що слухала б його не наслухалась, та все дивилась би в його карі очі, мало дня, мало ночі.
Ще надивитеся і налюбуєтеся, ще воно вам і обридне.
Окрій Боже, до самої смерті, поки вмру, все дивилась би та слухала його. Скажи мені, Стехо, чи ти любила коли? Чи обіймала козацький стан високий, що дрижать руки, мліє серце? А коли цілуєш, тоді що? Як все вам любо, як все весело. Ой, ой, я що знаю, що я полюбила козака, не маю такої, полюбила козака, не маю такої. Я його боялася, що потім сталося, повстрічала на вулиці та й поцілувалася.
Гарно, а де це ви таке вивчили?
Та від тебе ж ти що забула, як на минулому тижні на вулиці танцювала? Тоді ще батюшки вдома не було.
Та коли це таке було, таке вигадаєте?
Тишенько, все, хтось іде.